Всі вважають, що НАБУ побігло по цій історії, тому що їм сказали з США.
Історія, та
В мене гіпотеза інакша. Після того, як не вдалося Зеленському, тому що те, що відбувалося влітку з зміни повноважень, верніше, це було повернення до того, що було два роки тому. Коли не вдалося це зробити Зеленському, тому що це не Кабмін, не Малюк, не Кравченка, не Верховна Рада, це президент приймав рішення, як це має відбуватися. Мені здається, вони вирішили продовжити бігти і хотіли вручити підозру Клименко. Причому вручити їй щось на кшталт державної зради, для того, щоб можна було посадити керівника Вищої антикорупційної прокуратури.
посадити.
А далі виконує обов'язки Синюк, який перший заступник, якого показував Михайло Ткач. І коли немає САПу, то не працює ні суд, тому що нічого не передається, і не працює НАБУ, тому що всі дії мають бути погоджені з антикорупційною прокуратурою. Тобто вся вертикаль перестає існувати. І розуміючи це, мені здається, що маючи документи, вони вмикнулися і побігли. Саме тому, можливо, і вдалося втікти Міндічу, тому що вони не до кінця були готові на той момент бігти так, як, як хотіли. А далі я, я взагалі не здивуюся, якщо Алібаба сам зробив собі проблему, тому що, ну, виступали ж вони казали, що продовжують шукати механізми, як покарати антикорупційні органи. Я думаю, що це теж викликало додаткову хвилю бажання прийти з обшуками в урядовий квартал і наздогнати таким чином Єрмака. Далі президенту вже не було варіантів. Але якщо б він це не зробив в той день, ну, то я думаю, що або на неділю, або через тиждень в нього були б у самого великі проблеми. І з українським суспільством в тому числі.